Ну, я вам скажу, що все нове добре забути старе. Контрейлерний поїзд такий, що йшов з Луганська на Славков, він був запущений ще в 2004 році. І я вам скажу, що саме перевізники, зокрема Київського регіону АСМАП України, проініціювали, вийшли на керівництво УЗ і відправили свої тепер ще 13 машин таким поїздом, потягом. Почалось формування составу в понеділок. Вівторок він був сформований. На жаль, він тільки сьогодні останній вагон буде перевіряти митниця польська, і після цього він поїде на Славку. Там є дуже багато таких технічних моментів, тому що коли воно не працює, воно не працює. Але я хочу нагадати про те, що це стала практика в деяких країнах Європейського Союзу. Як правило, такі поїзди мають пасажирський вагон, де їдуть водії. І пов'язано це, перш за все, з вимогами до екології. Тобто, наприклад, в силу різних причин, в тому числі екологічних, безпеки на дорозі, в будні дні заборонено їхати вантажівкам по дорогам. І якщо ти хочеш не втрачати будні дні, ти можеш сісти, наприклад, в Австрії і поїхати в Італію таким контрейлерним потягом. Тобто це такий досвід, але він був дійсно використаний сьогодні з точки зору об'їхати блокаду. Все ж таки це швидше, є там певні фінансові витрати, але я думаю, що це такий показовий для наших колег в лапках страйкувальників кейс, що не тільки вони можуть заблокувати і все. У нас є залізниця, в тому числі залізниця, яка може вести машини. В принципі, більш ефективне перевезення саме напівпричепів, тому що це нема потреби тягнути головку і просто необхідно використовувати дві головки, одну українську, одну, наприклад, польську або німецьку. Тобто є різні варіанти і, на жаль, у нас ці варіанти з'являються щороку восени, коли трапляються великі черги на кордонах, а 2 роки і 3 роки тому були відсутні дозволи польські, за які сьогодні страйкарі воюють. І це спричиняло те, що була необхідність об'їхати цю ситуацію, і в тому числі, коли були відсутні дозволи, розглядалось питання, що можна контролерам заїхати, і якщо б уряд Польщі ми домовилися, і вони б не вимагали дозволу, щоб їхати далі по території Польщі, це було вирішено питання. Ну, розумієте, сьогодні витрати фактично трохи, може, і більше, але це альтернатива, і тут пілот, і я вам хочу сказати, що люди, які займаються безпосередньо організацією цього контрейлерного перевезення, наприклад, взяли на себе такі витрати, як Проживання водіїв в готелі. Тобто люди не були там десь в автобусі, а вони там по мірі необхідності їх привозили на станцію, там, коли митне оформлення чи таке інше. Якщо вони були не потрібні, їх сиділи в автобус, вони їхали в готель відпочивати. Тобто багато таких питань. Але ми маємо розуміти, що це саме перший такий потяг контрельний саме з машинами, з нашими тірами. Дивіться, дуже проста ситуація. Ми маємо сьогодні 23 платформи, які рахуються на балансі державного підприємства «Ліски», я так розумію. І єдине питання, яке може бути збільшення цих вагонів, ці вагони треба або будувати. До речі, Україна готова такі вагони будувати, у нас є відповідні потужності, або купувати за кордоном, або, що більш вирогідно, брати їх в оренду. Наскільки мені відомо, певний парк таких вагонів є в наявності в Європі, він не задіяний. Я думаю, що якщо ця історія буде продовжуватись, то ці вагони будуть взяти в оренді, будуть використовуватись. Дивіться, ну, наскільки я розумію заяву, там трохи по-іншому. Був заклик не укладати угоду взагалі з польськими перевізниками. І я хочу з усіма, да, я хочу сказати, що сьогодні польські перевізники в більшості своїй підтримують цей страйк.
З усіма, так?
Хтось офіційно заявив і стоїть на кордоні, хтось послав туди свої машини, хтось дає якісь матеріальні ресурси, щоб підтримати. Але всі вони зацікавлені в тому, щоб повернути дозволи з України, і вони вважають, що це зможе відрегулювати ринок. Але на наше питання, що вам заважає сьогодні їхати в Україну, якщо чесно, відповіді нема. На питання, чи є у вас факти порушення нами угоди України і ЄС про лібералізацію, вчора задавали ми питання полякам. Да, у нас не зафіксовано, тому що інспекція погано працює, а от у словаків є. Ну, словаки будуть, нехай пред'являють свої претензії. Якщо у нас сьогодні польські перевізники здійснюють каботажні перевезення території України, то інспекція зафіксувала, у нас є факти, і на перемовинах ми їх предоставимо. Чому кажуть про те, що не зафіксовано, чесно кажучи, я не зрозумів, тому що там, ну, є проблеми. Але будь-які наші пропозиції стосовно того, якщо врегулювати певні умови нашої роботи, щоб ми були на рівному, конкурували з польськими компаніями, на жаль, не приймаються, виключно дозвола і все. А ми на це піти не можемо. Щодо електронної черги, там зловживання, корупція, але фактів нема, коли, що, як. Тобто це така історія. Єдиний тезис перевізників польських, які страйкують, і ті, які не страйкують, але зараз намагаються використати цей страйк, щоб вирішити питання польських перевізників, вони говорять так: не наш уряд, не ваш уряд, не Брюссель нас не чув. І поки ми не застрайкували, не закрили кордон, нас не чули. Сьогодні нас чують.
У нас тривога не, знаєте, не найголовніша проблема, тому що більшість атак ворога, вони не пов'язані з повітряною тривогою. Це знов-таки артилерійські обстріли, РСЗВ. Вчора так само, на жаль, Ну, велика кількість обстрілів була, в тому числі по Тягінки, там, де в нас поранені. На вечір вчора в нас 6 поранених, з них 5 людей вони потребували госпіталізації, вже лікування, і одна людина на місці була надана медична допомога. Ну, по військовим ми зберігаємо тишу інформаційну. По населеним пунктам, які поруч з Дніпром, от в окремих громадах, на жаль, да, вони системно застосовують важкі авіабомби, поки що таку можливість мають. Іноді вони дійсно не спрацьовують, їх виявляють, і потім ДСНС вже в безпечних містах знищують. Вибух від такого боєприпаса, він дуже потужний. І коли він потрапляє в житлову забудову та спрацьовує, там завжди в нас дуже багато руйнувань, і якщо людина була в приміщенні, ну, на жаль, там, ну, як правило, це або поранена людина, або загибла, тому що сховатися від такого вибуху дуже важко. Вони, знаєте, вони відносно керовані, насправді дуже часто вони потрапляють, просто в поля падають, там, де взагалі нічого немає, на щастя. Але, на жаль, іноді вони все ж таки в житлову забудову прилітають. По-різному, насправді, можу сказати, що у нас контрбатарейна боротьба, вона дійсно ефективна. І кожен день там сили оборони, вони дійсно успіх мають. І те, що офіційно публікується, кількість цілей, яку знищують зараз сили оборони на нашому напрямку, вона там постійно висока. І працюють зараз всі там, і Альфа знищують ворога, спецпідрозділ СБУ наш, і наша Нацгвардія так само FPV-дронами там знищує їхню військову техніку, особовий склад. Ну, тобто зараз сили оборони успіх мають, але, ну, зрозуміло, що ситуація взагалі така складна.